Всім привіт! Зараз на огляді міський велосипед, бренд Discovery, модель Prestige. Модель випускається на двадцять шостих колесах на сталевій рамі. Розмір один це сімнадцять дюймів, підійде під зріст мінімальний сто п'ятдесят п'ять, максимальний до ста сімдесяти п'яти. Рама виготовлена із сталі, гарні зварні шви. Модель представлена в декількох кольорових рішеннях. На відео на передньому плані Prestige в темно-зеленому кольорі з червоним, глянцевий. На задньому плані Prestige Woman в чорно-білому кольорі матовий. Додатковий колір можете глянути на сайті. Так як це міський велосипед, по заводу він укомплектований повнорозмірними крилами, виготовленими із сталі, пофарбовані під колір велосипеда. Також в задній частині встановлений сталевий багажник. Сидіння широке та комфортне з м'яким наповнювачем. Вилка сталева, ригідна, жорстка, система гальм переднього та заднього колеса V-Brake. Це ефективні тормоза, прості і зрозумілі в обслуговуванні. Обід подвійний алюмінієвий, гума компас, ширина два і десять дюйма, протектор універсальний, добре себе проявить на ґрунтовій місцевості та асфальтованій. Висоту руля можна відрегулювати. Трансмісія складається з семи швидкостей, бренд ел те у А два серії. Справа стоїть манетка на сім швидкостей. Зліва тільки гальмівна ручка, так як немає переднього перемикача. Провідна пара сталева, є пластиковий захист. Розрахунок зубів сорок, фіксує її каретка на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач ел те у А два, працює він з трещіткою на сім зірок, розрахунок зубів на великій двадцять вісім, на маленькій чотирнадцять. Ось так виглядають задні гальма. Discovery Prestige Woman – це надійний та простий велосипед. Тут жорстка ригідна вилка, сталева міцна рама, трансмісія гарної якості від ел те у, прості V-brake гальма. Велосипед хороший, випускається він досить давно, зарекомендував себе з хорошої сторони. Виробник надає гарантію на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу, до зустрічі в нових відеооглядах.